Всім привіт! Сьогодні такий <clears throat> спонтанний ефір. Так як сьогодні така дата одинадцяте одинадцяте, я люблю такі дати і відчуваю дійсно сьогодні цікава така енергія урочиста. І хотіла би поділитися з вами тим, як я це відчуваю, те, що я знаю про цю енергію, про цю дату і про взагалі період, який нас очікує. Я думаю, що ви вже всі чули про ретроградний Меркурій, який е, ось уже наступив цей період. І е, це завжди такий період е, може нас лякати, але ж і сьогоднішня дата, і взагалі цей період про нашу внутрішню правду. Про те, що треба трошки уповільнитися, перестати бігти, е, перестати гнатися за якимись цілями, які, скоріше за все, можуть бути не вашими. І цей період для того, щоб заглянути всередину себе і почути внутрішню правду. І почати слідувати їй. Тому що зараз, в цей період, якраз відвалюється все те, що не є істинним для нас, те, що є тільки від голови, а не від нашого серця, від нашої душі. Тут такі важливі питання потрібно собі задати. Це на перше питання, да, це про очищення. Це дійсно період очищення, коли нам потрібно відмовитися, залишити все те, що вже нас не радує, не відображає в наші внутрішні цінності і те, що нам заважає рухатися вперед. Тож, чесно задайте собі питання, що мені потрібно залишити в цьому періоді, щоб далі рухатися вільно. Також ви подумайте над цією відповіддю. Краще, якщо ви зможете її записати або обговорити це з кимось. Якщо хочете, ви можете поділитися в коментарях, чим потрібно, що потрібно залишити в цьому періоді. Я зможу вам задати додаткові питання. І також, звичайно, підказка від метафоричних карт про те питання, що потрібно залишити в цьому періоді ретроградного Меркурію, да, і того періоду сьогоднішньої дати, щоб далі рухатися так, як ми хочемо. Ось дивіться, <clears throat> яка картка нам випала, що потрібно залишити. Ми бачимо, що зображено на картинці. Кожен бачить по-своєму, кожен сприймає по-своєму. Тому ви віддайте відповідь на питання, що я бачу на картинці, про що ця мені картинка, які емоції я відчуваю, коли дивлюсь на цю картинку, як це може бути про мене, в якій сфері життя я можу так само себе почувати.
І дійсно, що потрібно залишити, що прийшов час залишити. Можете ділитися, буду рада, тому що ви поділитесь в коментарях вашими, вашим баченням цієї картинки і того, що вам потрібно залишити. Це таке перше питання для прояснення для себе, та, для правди. Наступне питання звучить так. Що стримує вас від вашої реалізації? Тобто, да, що стримує мене від моєї реалізації? Слово реалізація має такий обширний, обширне значення. Це просто таке ваше проявлення в житті, так, як вам хочеться проявлятися в цьому житті. Ви можете проявлятися в вашій роботі, відносинах. Тобто, да, реалізація – це має <clears throat> слово загальне. Що стримує мене від моєї реалізації? Це друге питання. Можете зразу подумати, що прийшло перше вам на розум, да, що перше, яка відповідь прийшла, я думаю, це буде правдива відповідь. І також дістану вам картку на це питання, щоб підсвітити краще відповідь. Що стримує мене від моєї реалізації? Ну, от сама карта випадає, тому її і дістаю. Ось така у нас картиночка. Ми дивимось та, на неї і, ну, що ми бачимо на цій картинці? Це перше, що ми відповідаємо на це. Що відбувається? Чи є на цій картинці я? Хто взагалі що робить там і що відчуває чоловік на цій картинці? Які відчуття я можу також відчувати в своєму житті і які можуть стримувати мене від моєї реалізації? Можливо, це якесь розочарування або ще щось. Тобто, да, спробуйте дістати цю відповідь із себе, щоб зрозуміти краще, що ж вам ваш стримує в вашому проявленні, вашій реалізації. Буду рада, якщо ви поділитесь також в коментарях. Ті, хто будуть дивитися в записі, можете маркувати це як друге питання, да, і м, говорити те, що ви побачили на цій картинці. Я задам вам додаткові питання. Так, це було питання, що стримує мене від моєї реалізації. Також дуже важливе питання в період сьогоднішнього дня, одинадцяте одинадцяте, і в період порталу такого і ретроградного Меркурію, це що я насправді хочу. Це питання, ну, нібито здається простим, але ж якщо подивитися глибше, не стандартні якісь моменти, що я хочу, а дійсно те, що я хочу із середини себе.
На що в мене є якісь внутрішні такі відчуття, є енергія на якусь реалізацію цього, а не просто «ой, я хочу то, гарно було б то». Тут дійсно треба дати собі час, сісти і по-, повідчувати, пофантазувати на цю тему, як я бачу своє життя. І постаратися зробити це більш глобально. Да, от глобально закласти бачення свого життя. Як я себе бачу, наприклад, там, через рік, через два, через п'ять, якщо ви можете е, так заглянути. Ким я хочу стати? Да, от, яким, якою я хочу стати? Це такий от, ніби, від, ну, на відчуттях дійсно, не на фантазіях просто там я бачу якийсь образ, а от ким ви хочете стати на рівні відчуттів, як ви хочете себе відчувати в майбутньому. Сьогодні класна дата для того, щоб з цим попрацювати. Да? Я ще раз нагадаю, одинадцяте одинадцяте – це такі ніби портальна дата, портальні такі енергії, які ви можете використати собі на благо. Тому пропоную вам сісти сьогодні, запалити свічку, можливо, якщо це да, вам додасть атмосфери, може включити якусь таку спокійну медитативну музику і приділити собі увагу, пофантазувати, написати то те, чого ви би хотіли, ким би ви себе хотіли бачити, яким би хотіли бачити своє життя. І ви ж знаєте, що я думаю, що у вас так само було, що коли ви прописуєте, то через деякий час ви знаходите свої записи, блокноти і дивуєтесь тому, що те, що ви прописали, здійснилося. Ну, а сьогодні тим більше такі сильні енергії для того, щоб цей намір швидше реалізувався. І тим самим, що ми прийшли в такий час, що все, що від серця закладено, те швидко досить реалізується, особливо коли це прописано. Тому сьогодні приділіть увагу собі і своїй внутрішній правді, побудьте собою. І цей період про дійсно таке переосмислення свого життя, переосмислення своїх цінностей, пріоритетів, своїх напрямків, куди ви плануєте рухатися. Але ж не спішіть поки що діяти, тому що да, в період ретроградного Меркурію це більше про завершення якихось циклів і закладання намірів на майбутнє.
Це такий період переосмислення. Тому не спішіть діяти в цьому напрямку. Для тих, хто хотів би позбавитись дійсно від того, що заважає, від таких тягарів, від страхів, і докопатися до своєї внутрішньої правди, я запрошую вас на, в індивідуальну роботу. Зараз маю декілька місць для того, щоб супровести, супроводити вас в цьому, в цьо, в цій роботі. Якраз у нас такий час, десь півтора місяці, да, до кінця цього року, і вже можна дуже класно такий фундамент закласти до наступного року, да, позбавитись від всього, що вам заважає на різних рівнях, і скласти наміри на те, чого ж ви хочете. Якщо вам цікаво, можете написати мені, що хочу на безкоштовну консультацію, і ми з вами все обговоримо, що би ви хотіли, куди би ви хотіли рухатись і як я вам можу в цьому допомогти. Бажаю вам сьогодні чарівного дня, приділіть собі увагу і напишіть, чого би ви хотіли.